Всім привіт! З вами я, Лана. Сьогодні прийшла думка подивитись на рунах, до чого тебе, саме тебе зможе призвести отой новий період, отой твій новий вибір, чи те нове, що може незабаром трапитися, або вже ввійшло в твоє життя. І хочеться глянути, як це буде розвиватись і до чого це по ітогу може призвести. Така якась несподівана думка. Тому давайте спитаємо у рун. Покажіть нам, руни, що є станом на зараз у людини, котра дивиться цей розклад. Що нове в її житті станом на зараз увійшло, чи ось-ось увійде. Покажіть, руни. Нове станом на зараз. Так. Руни показують, що станом на зараз дійсно новий період. Новий період, яскраві енергії. Для декого це, знаєте, як повернення до якихось доволі молодих, дзвінких таких весняних енергій. Але випала руна нового періоду, дійсно. Це захват, це бажання, знаєте, заглибитись, взнати краще щось, з чим злитися. І станом на зараз, ну, як руйнуються якісь обмеження. Цей новий період руйнує якісь обмеження. Цей новий період вам показує, що, в чому ваша нагальна потреба, те важливе, дійсно важливе для вас, в чому воно? Цей новий період, ці нові енергії, які вже ввійшли в ваше життя або, можливо, ось-ось увійдуть, вони зруйнують кризу, зруйнують страхи, блоки, пройде якесь руйнування. І дійсно ви зрозумієте свою нагальну потребу. Коли ви позбавитесь обмежень, коли ви зрозумієте всі свої страхи, котрі тримають вас в обмеженні, ви тим самим і зрозумієте свою основну нагальну потребу, можливо, навіть ту, з якою ви прийшли в це втілення. Дивіться, як цікаво. Добре, ну покажіть, руни, як цей новий період буде розвиватись, як ці нові енергії будуть впливати на людину, яка дивиться зараз цей розклад. Ну, я б сказала, що спершу ці нові енергії будуть бентежити і, можливо, навіть трошечки лякати. Дехто, можливо, почне цей новий період, або він починався у вас, ну, з якогось відчуття незахисності, беззахисності, знаєте, як наче, можливо, були якісь недорозуміння, якісь образи, якесь таке, знаєте, як наче воно вас зачепило заживе. І, знаєте, залишило слід. Якщо це було у когось нове знайомство, то воно, ну, проходило не зовсім, мабуть, ну, так, знаєте, безхмарно. Воно викликало різні емоції, в тому числі і зачіпало якось, може, трохи десь ображало, було якесь непорозуміння, було якось думки такі, що не можна нікому довіряти, що можна сподіватись тільки на себе. Для когось були такі думки, що воно мені не потрібно уже. І якщо це навіть цей новий період, ну не у всіх же це пов'язано з побаченнями і з знайомствами. Якщо це стосується якоїсь нової справи, такої, що захоплює вас дійсно, то також розвиток і початок був з сумнівів. Були сумніви, була невпевненість в собі, були роздуми, або ще, можливо, тільки будуть. Але в результаті через деякий час Все-таки налагодилось якесь спілкування, почалися контакти більш глибші. Було відчуття, що хочеться контактувати, хочеться мати більше інформації, хочеться отримувати більше знання. І це було, знаєте, як потреба. Оцей потік спілкування, інформації, нових знань, можливо, якихось, бажання знати більше, знати глибше, заглиблюватись. Було на рівні того, що, ну, неначе воно закриває ваші потреби. От саме цього, як наче вам не вистачало. Це такий буде розвиток цього нового періоду, чого б він не стосувався, поступово від роздумів, від сумнівів, від того, що десь є якесь відчуття, ну, не знаю, як сказати, української уязвленості, як наче, знаєте, починалося щось або почнеться трошечки не так гладко, не так, як, може, мріялось колись. Але по результату все ж таки ви вийдете на новий рівень спілкування і ви будете цього хотіти, на новий рівень інформації. Ви будете хотіти цього і ви будете відчувати, що воно вам потрібне. Це спілкування для декого з вас, ця інформація і знання дійсно буде як, ну, те, що руйнує ваші обмеження, те, що виводить вас з кризи, те, що дозволяє побачити свої страхи, свої внутрішні блоки глибше і розуміти їх. Добре, покажіть, руни, далі. Що може, як будуть розвиватися події далі. Як будуть розвиватися події? Так. Так.
Буде перед вами стояти все-таки ще якийсь вибір. Ви будете, можливо, прояснювати для себе оті моменти, котрі на початку, ну, заставляли вас вагатися, заставляли вас роздумувати, заставляли вас відчувати себе якось невпевнено, беззахисно, зачепленому заживе. Тут іде така інформація, як наче початок цього нового періоду все-таки був такий якийсь трошки напружений, може неочікуваний, може, ну, тут руни показують, як не начебто буде прояснюватись те, що раніше видавалося, знаєте, як непорозуміння, недорозуміння, нерозуміння одне одного, нерозуміння процесу. Тут можна сказати по цим рунам, що, знаєте, як буде прояснюватись ситуація, буде видно, куди рухатись, буде, як наче, знаєте, зрозуміло, куди я йду. І ситуація, яка була, ну, як наче якоюсь незрозумілою, безвідповідальною, якоюсь, можливо, знаєте, ну, здавалась вона, ну, просто все так легко заморочуватись, якось глибоко в цю ситуацію заглиблюватись, широко, глибоко якось, ну, що тут такого, знаєте. І от це все може, ну, почати якось переходити в той рівень, коли все робиться яснішим і розвиток подій такий, що, ну, буде, як буде у вас прояснення цих непорозумінь. І як наче буде закриватися якийсь минулий досвід, цього, коли не було порозуміння, коли хотілося бути на самоті, коли не хотілося якось бувати на людях, спілкуватися, хотілося зачинятися. Оце все як наче відійде, з цим доведеться попрощатися. І виведе з цього саме якраз оце спілкування, оці контакти чи знання, які будуть вам надані в процесі оцього нового вашого періоду, чого б це не стосувалося. Допоможе закрити період непорозумінь, період самотності, період відстороненості. Якраз оця потреба в спілкуванні, оця нова інформація, оці нові енергії нового періоду. Таким чином, розвиватись події будуть поступово. Спершу вони будуть здаватися сумнівними, спершу, можливо, десь у когось почнеться. Ну, знаєте, як приклад можна привести, знайомляться двоє людей і не можуть спершу, як наче, знайти спільної мови. І, можливо, є якісь навіть конфліктні ситуації, якісь, може, хтось когось образив і тим самим зачепив заживе. Ну, такий може бути приклад, але потім буде якось все одно все змінюватись по результату. І багато що змінить саме для когось з вас спілкування, котре буде ставати все, ну, потрібнішим, мабуть. Для когось інформація, для когось знання, які також покажуть ваші нагальні потреби, які виведуть з заточення якогось внутрішнього, яке зможе зруйнувати оті блоки, які тримали вас в такому якомусь стані. І це все допоможе, ну, зачинити двері, як в минуле, наче. Якщо у вас є як тригер якась минула ситуація, то ці нові енергії, цей новий період, те, що вам відкриється, ці знання нові, можливо, ваші контакти, ваша нова якась справа, захоплення, все це зможе вивести вас з того минулого періоду, який вас досі ще тригерив. І, знаєте, це доволі добре, коли ти можеш сприймати свою реальність, нову реальність, нові події, нових людей, нові знайомства, без нальоту минулого досвіду. Тому що, ну, тоді ти не збудуєш нову реальність, якщо ти будеш переносити енергії, помилки, якісь своє якесь відношення зі старого на нове. Потрібно зрозуміти, і ви це зрозумієте, руни так показують, що це зовсім новий період, це зовсім нові стосунки, це зовсім нова справа.
Ну що ж, добре. Головне, що ви це зрозумієте. І це, як наче, може, буде для вас і неочікувано. Не зовсім так, не зовсім очікувано, але ви це зрозумієте, і таким чином буде наступний крок розвитку подій. Добре, покажіть, руни, що буде далі, як ще буде розвиватись ситуація. Покажіть, руни. Ще. Так, ще. Так. Для декого з вас руни показують, ну, як, знаєте, початковий етап, якийсь, ну, такий на фоні, знаєте, ще безсвідомого такого, несвідомий підхід, просто на фоні первинних якихось імпульсів зменшиться і переросте в більш щось гармонійне. Воно, знаєте, як згармонізує і ваш простір, і все навколо вас. Буде більш приємним, більш рівномірним. Як наче, знаєте, такі більше приземлені матеріальні енергії зменшаться і стануть більш гармонійнішими, як наче вони охоплять собою, ну, все. Гармонія – це ж гармонія, це баланс, це коли у вас буде, знаєте, як і матеріальне, і фізичне присутнє, і духовне, і душевне. Все вкупі, це згармонізується. Можливо, спершу починали ви цю справу, чи ці стосунки, чи цей новий період саме на більш матеріальних таких вібраціях, то це зменшиться і згармонізується. Для декого з вас може бути така ситуація подалі, що, знаєте, як буде здаватися, що цінність і вплив, можливо, якихось, знаєте, якоїсь м'якотілості, от як наче буде прояв якоїсь от сили волі і сили духу. Ви як наче, ну, завжди йшли, знаєте, от як жили, думаючи, що вам потрібно проявлювати в усіх сферах стійкість, різкість, проявляти свою силу духу, незгинаємість така, от, І ось це якось зменшиться і буде, знаєте, як от людина, знаєте, боролась, завжди була в напрузі, завжди очікувала якихось, ну, можливо, неприємностей, можливо, їй здавалося, що тільки так вона може досягти успіху. То ось такий напружений стан, він зменшиться, цінність його зменшиться, і дійсно все більш згармонізується. Можливо, ви, як наче, знаєте, зможете розслабитись, зможете відчути себе спокійніше, гармонійніше, можливо, вам буде допомога, ви зможете нарешті на когось покластися. Ну, якась така йде інформація подальшого розвитку. Ви зможете вкласти якусь, можливо, важливу для вас угоду. І це для вас буде також значимим моментом в цьому новому періоді. Можливо, дійсно ви будете відчувати цінність цього всього, що зараз з вами є. І, знаєте, деякий період може буде здаватися, знаєте, застійним, але ні. Первинні імпульси з застою якраз цінність цього всього, що зараз буде відбуватися, вона виведе вас з застою якраз до гармонії. Можливо, для вас це буде незвичний стан, можливо, ви звикли діяти якось по-іншому, але буде так. Ви вийдете з застою саме завдяки цьому початку і прийдете якраз до гармонії. У когось утворяться спілки, у когось утворяться союзи, у когось створяться відносини, будуть якісь, можливо, контракти, допомоги в кожного в своїй сфері. Але це буде дійсно гармонійно, і воно буде вам допомагати. Добре, ну і покажіть, руни, по ітогу, ітог цього нового, до чого може призвести. Покажіть ітог. Так.
Так. Ну, по ітогу, якщо ваше життя до початку цих нових подій здавалося вам, ну, якимсь неяскравим, непроявленим, можливо, було відчуття того, що вже не буде ніякої, знаєте, перемоги, не буде ніякої справедливості. Якщо ви думали, що з вами десь погано обійшлися, може, образили, <clears throat> несправедливе ставлення, взагалі, може, хтось з вас думав, що життя несправедливе до нього, то тут буде повна трансформація, будуть зміни і буде рішучий намір все ж таки отримати успіх, отримати свою перемогу і, знаєте, як буде взятий точний курс, точний напрямок на перемогу, буде багато енергії. Оце все трансформується, оце відчуття, а можливо, і сама ситуація несправедливості, все це дуже кардинально зміниться по ітогу. Буде чіткий намір рухатись далі, буде чіткий намір отримати свою перемогу і успіх в цій справі, в цих стосунках, в цих нових енергіях, в цьому новому періоді. По ітогу ви отримаєте, дійсно отримаєте свою перемогу, успіх, ви будете задоволені. І ви будете, знаєте, як рішуче рухатись до цього. Ви будете хотіти цього. Ви будете мати чіткий намір і чітке розуміння своєї успішності. У вас буде поповнюватись ваша енергетика, ви будете окрилені. Все проясниться, все. Цей новий період по ітогу прояснить для вас все, все зміниться. Якщо був занепад, то це також зміниться чисто як перемогою для вас. Ітог гарний цього нового періоду. Пройде він, цей новий період, можливо, з сумнівами, можливо, з деякими якимись незрозумілостями, можливо, будуть якісь і трошечки неприємні сюрпризи, але все одно по ітогу ця нова ситуація призведе вас до успіху, призведе вас до розуміння того, що воно вам потрібне. Ви будете чітко це розуміти, і ви будете хотіти і далі продовжувати цей новий період, тому що він буде вас наповнювати енергетично, окрилювати. Ось такий ітог показали руни.
Так що, друзі мої, якщо в ваше життя незабаром прийде щось нове, або вже прийшло щось нове, і ви роздумуєте, чим же це все може по ітогу завершитись, то завершиться воно доволі таки гарними подіями, гарним розумінням. Головне, що ви будете відчувати себе успішним, окриленим, переможцем і будете рухатись далі. Цей новий період має потенціал рухатись далі. Причому рухатись, ну, уже, знаєте, як <laughs> наповненими енергією, чіткими намірами. Це відкриватиме вам шляхи ще далі, далі вперед. І ви зможете контролювати цей процес таким чином, що, знаєте, буде, можливо, для декого з вас розуміння, що я не дарма прийшов в цей світ, я не дарма живу це життя, і, можливо, це саме те, для чого моя душа втілилася в це тіло, в цю людину. Ну, ось якась така інформація. На цьому буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока!